Сьогодні тисячний день повномасштабного вторгнення. Чи можете ви згадати ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
Можу? <laughs> Можу. Е, ну, це було як передбачувано. Тому що чотирнадцятий рік нам багато чого показав, і після чотирнадцятого року, коли ми на щось надіялися і нічого не робили. Це було страшно, це було не по-чоловічому. І жінки більш чуттєва, чуттєві, тому що вони народжують і вони захищають те, що народили. Я не маю нічого проти чоловіків, але я би хотіла, щоб наші чоловіки були все-таки чоловіками, так як у нас у традиції нашої культури. Ну, це таке відхилення від... Ми всі зібралися, не зранку, звичайно, трошечки пізніше, тому що у нас з чотирнадцятого року працював волонтерський центр, і ми розуміли, що прийдеться знову працювати. Ми не думали, що це буде наскільки складно, наскільки довго, наскільки трагічно. Ну, але ми знали, що треба щось робити, тому що в традиціях Союзу Українок, Союз Українок утворився після Першої світової війни, коли треба було допомагати, коли треба було воїнів рятувати. Ну і така наша місія, хоча ми хотіли і культуру відроджувати, і традиції відроджувати, і робити вистави, і демонструвати костюми. Ми хотіли жити щасливо, мирно. Ми так виховували своїх дітей, ми так виховували своїх синів, щоб вони не були агресорами. Ну, на превеликий жаль, виклик нам дала історія страшний.
Наскільки змінилося ваше життя за ці тисячу днів повномасштабної війни?
Я не можу сказати, що воно змінилося, просто воно трошечки, трохи стало, а можливо навіть і більше стало трошки інший настрій носити. Я не люблю страдати. Я вважаю, що страдання треба переводити в дію, тому що ми маємо бути сильні. Якщо ми почнемо плакати, сюмкати, якщо ми, я вчила грецьку трагедію, і я знаю, що герої – це ті, які, скажімо, віддають своє життя осмислено, а не просто вони не є жертви. Герой ніколи не є жертвою. Я би хотіла, щоб ми більше розуміли оце таке поняття героїзму і поняття, з чим ми зіткнулися, що це за біда і наскільки воно страшно для майбутнього людства. Знаєте, з іноземцями часто ми говоримо. Я зараз маю таке завдання написати щось для італійської там преси. І щось мене не пускає, я не знаю, з чого почати. Бо ж якщо люди всього світу побачили, що роблять з маленькими немовлятами і з дітками, і як після цього можна вважати, що з кимось можна договорюватися. Я не знаю, які слова треба знайти, щоб мене зрозуміли жінки, хоч чоловіки, ті, які ще не втратили людяність, що бізнесова користь, політична користь нічого нам не дасть. Є така п'єса, яка нашуміла дуже, німецького автора Міллера, і там фінал її. Вона на десять сторінок написана, але там все говориться про час наш, про війну, про хаос, у якому ми, хоча вона була в сімдесятих роках написана і поставлена в багатьох театрах. І там, що ти будеш робити, коли до тебе в спальню прийде різник? Подивимося, чи ти будеш махати білим простирадлом і казати, що ти здаєшся, чи ти будеш рятуватися. Ми маємо усвідомити, що ми маємо захистити майбутнє життя. Якщо не своє, то хоча життя своїх дітей. Бо навіщо тоді народжувати, якщо ми їх на страдання і на смерть народжуємо? Це великий виклик, це страшний виклик зараз людству. Не знаю. Ми працювали і будемо працювати. Ми допомагали нашим хлопцям, які на фронті, і будемо допомагати. Ми співчували і намагалися допомогти людям, які втратили багато чого. Ми навіть не, не, не ведемо порахунки в тому, що нас не розуміли. Дуже часто мені говорили, що всі трагедії, які ми пережили від совітів у Другій світовій війні, після Другої світової війни, це є наші локальні проблеми. Ну, тепер ці локальні проблеми вийшли на світову арену. І якщо це далі будуть локальні проблеми, то ми що, з марсіанами будемо зв'язуватися чи з якимись інопланетянами, я не знаю. Ну і ми, як завжди, збираємо кошти для наших солдатів. Ми зараз найбільше співпрацюємо з тарпунктами, тобто тими такими стабілізаційними пунктами медичними, які зразу на фронті. Повірте, там дуже мужні молоді люди, по двадцять вісім років хірургам, які роблять операції по тридцять операцій на два-три дні. Вони веселять нас навіть. Вони намагаються бути нам вдячними за те, що ми співпрацюємо з ними. Якщо отака буде, якщо отакі будуть, що ми будемо розуміти і підтримувати один одного, не зважаючи ні на що, то ми переможемо. А якщо ми будемо пальцями тикати, хто має робити, а хто не має робити, ми анонсували. Це день, це година, це життя Дитини, твого сина, мого сина, внука, правнука, я не знаю кого. Тут не, не до порахунків. Закінчиться ця страшна бійня, тоді ми зможемо вияснити, хто був, а хто не був, і це треба буде робити. А поки що, хто що може, підставляє плече, гроші, роботу, хто що може, тому що ми маємо бути вдячним тим хлопцям, за яким, які зараз, і дівчатам, які зараз стоять на передовій. Їм холодно, їм страшно, їм. Вони також хочуть жити, вони молоді. Так що, хто може, просимо. Гроші ми витрачаємо дуже цільово конкретним людям, які йдуть зразу на ліки. Поки що ми лікуємо.
Ми закликаємо вас долучатися до збору, і посилання ми закинемо в коментар під цим відео. І донатьте, вірте в Збройні Сили, і ми обов'язково переможемо, коли ми будемо єдиними.
Дякую.